Доброго дня. Мене звати Ігор Труба. У мене зараз в руках рішення суду, яке каже про те, що серед депутатів зараз знаходиться цинічний брехун, якого звати Тарас Костанчук. Для того, щоб дискредитувати мою боротьбу проти незаконної забудови акварелі регіонала Кафті, депутат Костанчук розповсюджував чутки про мене, плітки. Але коли мені вдалося зазняти цю брудну брехню, я подав до суду. Суд е, тягнувся майже рік, тому що цей брехун не ходив на судові засідання. Судові повістки надходили в міську раду <clears throat> і до нього додому. <clears throat> Е, тому у нього не вийде відверну-, відвертітись, що він не знав про ці судові засідання. Дуже прикро, що до міської ради проліз пройдисвіт, який працював на партію регіонів. Після Революції Гідності він швидко перефарбувався і став працювати на президентську партію. Всі пам'ятають вибори в Чернігові, там де Костанчук був технічним кандидатом Березенка і набрав триста голосів. Під час тих виборів він взяв на себе відповідальність за зброю і двісті тисяч гривень, розкладених по конвертах, які, ймовірно, передбачалися для підкупу виборців і знаходилися в машині кандидата Б П П. Відпрацювавши в Чернігові, він пішов першим номером в списках е, депутатом від Б П П місто Вишневе, в чуже для нього місто. Коли рейтинг, <clears throat> рейтинг президента почав падати, він переметнувся до Наливайченка в партію «Справедливість». Найцинічнішим я вважаю те, що Костанчук позиціонує себе бійцем батальйону «Донбас». Бійцем, добре. Але коли на Сході йшла справжня війна, і всі розуміли, що сепаратисти захоплюють місця, бо керівники партії регіонів, які їх тримали, дали згоду на це, Костанчук був довіреною особою Юрія Бойка на позачергових президентських виборах у дві тисячі чотирнадцятому році.
дві тисячі чотирнадцятому році, вибачте, я просто поправите після мене, добре. Тому й не дивно, що Костанчука дуже, дуже часто показують на телеканалі, на телеканалі «Інтер», який і належить опозиційному блоку. Бійці батальйону «Донбас» розказують, що давно вже виключили Костанчука із своїх рядів, бо він, бо кажуть, що він справжній шахрай. Прошу голову зачитати резолютивну частину рішення суду і передати Костанчуку до виконання.
Наталя Володимировна, зараз, будь ласка. Позов задовольнити частково, визнати недостовірною та такою, що не відповідає дійсності, порушує права свободи, ганьбить честь, гідність та ділову репутацію Труби Ігоря Константиновича, інформацію, поширену Костанчуком Тарасом Дмитровичем відносно позивача при публічному виступі вісімнадцятого лютого шістнадцятого року на восьмій сесії Вишневої міської ради сьомого скликання Києво-Святошинського району Київської області, а саме слова «заангажований, брав гроші на передвиборчу кампанію». Зобов'язати Костанчука Тараса Дмитровича спростувати інформацію, поширену ним при публічному виступі вісімнадцятого лютого у відношенні Труби Ігоря Константиновича про його заангажованість та отримання ним від відповідача коштів на передвиборчу кампанію п'ятнадцятого року до Вишневої міської ради шляхом спростування даної інформації та принесення Трубі Ігорю Константиновичу вибачень на найближчому засіданні чергової сесії Вишневої міської ради Києво-Святошинського району Київської області. Стягнути з Костанчука Тараса Дмитровича на користь Труби судовий збір у розмірі тисяча сто дві гривні сорок дві копійки. Врешті вимог позову відмовити. Оскаржене може бути в апеляційному суді. двадцять третє нуль перше сімнадцятого. Ну, я так розумію, що ви будете коментувати, Тарас Дмитрович? Будь ласка.
Ясно, що хворих людей не провокують, в принципі. Е, по-перше, якщо ви сюди приперли якийсь папірець, який ви можете собі в дупу засунути, то треба було прийти з виконавцем з виконавчої служби для того, щоб було підтвердження того, що цей папірець не ви зробили у себе в домі.
Так, шановні.
Це так. Тому, так би мовити, що ви за папірець принесли, це, це ваша справа.
Так, послухайте мене уважно, послухайте мене. Я вам таких папірців зараз нароблю, де буде написано про вас. Тут мокрі печатки, які ви самі зробили. Це раз. Жодного виклику в жоден суд. Я не знаю, куди ви надсилали повістки. Я знаю цю технологію, я можу вас її навчити.
Вон Людмила сидить, я їй казав, ваш помічник.
Цю технологію.
Вона була в курсі, не треба розказувати.
Послухайте мене і не перебивайте ви. Чмо?
О, оце натура Костанчука.
Значить, послухайте мене.
Це, оце я вже
Ганьба.
Регіонал.
Ганьба, покажіть.
Будь ласка, з виразами, будь ласка.
Значить, якщо... Я дуже вдячний, що тут хтось зацікавився моєю біографією. Я не стидаю жодного пункту в житті своєї біографії. Я вам великий секрет розкажу.
А хамить все одно не треба. На загал хамить не треба.
Послухайте, послухайте мене, неповажний громадянин.
Обзивати, такі слова вживати, якщо ви такий хороший за.
Мене президент Янукович, отой одіозний президент Янукович, навіть орденом нагородив. Так от ще раз повторю, мені немає чого стидатись в моїй біографії. Я знаю Юрія Бойка, я знав Юрія, е, як його, Віктора Януковича.
Та ми всі їх знаємо.